Що ж, мультики. Мультики – це вид образотворчого мистецтва, який зазвичай малюють, часто анімують у нереалістичному або напівреалістичному стилі, переважно націлюючись на юну аудиторію. Безумовно, є і більш дорослі анімовані проєкти, як, приміром, Рік і Морті, однак у переважній більшості вони представляють собою дитячий контент, часом повчальний і милий, часом тупий і конче... <clears throat> Ну, ви зрозуміли. І через це у свідомості пересічних людей мультики та й анімація в цілому рівне дитячому, непримітному та й взагалі чомусь несерйозному. Та не слід судити книгу по обгортці, бо те, що в першу чергу здається просто мультиком, може крити собі щось настільки екстравагантне, що деякі страшилки горори навіть близько з цим не стояли. З вами Йогурт, і сьогодні я спробую розповісти вам саме про такі мультики. Приємного перегляду! Що ж, почнемо з чогось не такого лячного та більш знайомого широкій аудиторії, поступово переходячи до чогось химернішого і невідомого. Кораліна у світі кошмарів. Мультфільм розповідає про Кораліну, дівчинку, що разом зі своїми батьками переїхала в новий будинок, який криє в собі чимало таємниць. Так як вічно зайняті батьки не дуже цікавляться дозвіллям своєї доньки, то Кораліна шукає, чим би їй розважитись, і випадково знаходить маленькі дивні двері, що переносять її в чарівний і ідеальний світ своїх мрій. У ньому є все – і смачна їжа, і розваги, і друзі, і люблячі батьки. Один нюанс. Усі мешканці цього паралельного світу замість очей мають гудзики. Та якби лише у цьому була проблема. Увесь паралельний світ і є брехнею обманкою, створений так званою другою мамою задля викрадення самотніх дітей. І хоч Кораліні завдяки своїй винахідливості і вдається втекти та не потрапити до рук другої мами, усе одно побачене у фільмі налякало чимало дітей. Основною причиною такого страху є загальна темна та містична атмосфера мультику, що пронизана містикою та фентезійними елементами. Для того, щоб звернути додаткову увагу на відмінність реального та паралельного світу, у справжньому фігурують переважно темні барви та невеселі настрій, що також створює певну напруженість під час перегляду. Що вже казати про дизайн другої мами, особливо її справжню, подібну до павука форму, яка не тільки дитину, але й дорослого налякати може. Та й загалом дизайни багатьох персонажів неначе були взяті з якоїсь горор-гри. Узагалі мультфільм є стоп-моушн анімацією, що також додає йому особливу атмосферу. Реалістичні ляльки та макети створюють враження живих персонажів зі своїми виразними обличчями та детальними декораціями. Це все лише сприяє його страхітливості, саме тому я не могла не додати мультфільм у цей топ.
Кураж, боягузливий пес. Кураж – покинутий бездомний пес, якого знаходить жінка на ім'я Мюріел, що проживає разом зі своїм чоловіком Юстасом у невеликому містечку Ніде. Так, це поселення буквально називається Ніде. І з одного боку все добре, любляча сім'я, немає набридливих сусідів, лише Юстас постійно лякає бідне цуценя. Та є одна проблема. В сім'ї Кураж завжди щось коїться. Чи то привиди почнуть лякати літню пару, чи то кіт-соціопат захоче загодувати сім'ю своїм павукам, чи ще якась паранормальна туфта. Коротше кажучи, усе потрошки. Кураж є справжнім боягузом і лякається практично всього, що його оточує. Але саме на його плечах лежить відповідальність у рятуванні його сім'ї. І, на щастя, переважно це йому вдається. Кураж, боягузливий пес, лякає переважно своїми тривожними образами. У найбільш страшних аспектах цього мультсеріалу можна напримітити використання три де-графіки, що ну дуже контрастує порівняно з загальним два де-видом. Та й загалом у шоу використовується виразний стиль анімації, навмисно перебільшені дизайни персонажів та моторошні пейзажі та фони, для яких переважно використовуються темні кольори. Ці візуальні ефекти також створюють моторошну атмосферу та відчуття неспокою. Що вже казати про неочікувані повороти, які можуть спіткати глядача і головного героя ледь не в кожній серії. Хоча загалом слід відзначити, що хоч Кураж, боягузливий пес і може здатись страшним, особливо дітям, серіал не зосереджений виключно на горор-аспектах, урівноважуючи елементи жахів з гумором. Унікальне поєднання страху та комедії вирізняє серіал, і у свій час це сприяло його незмінній популярності. Salad Fingers – популярний веб-анімаційний серіал, створений Девідом Фертом. Серіал обертається навколо головного персонажа Зелені Обрубки, який є зеленошкірою людиною з довгими і ржавими на вигляд пальцями та ще тими проблемами з макітрою. Він живе у безлюдному постапокаліптичному світі і часто бере участь у химерних та сюрреалістичних зустрічах із різноманітними неживими об'єктами та іншими тривожними персонажами. Епізоди зазвичай зображують інтроспективні монологи головного героя та його взаємодію з оточенням. Серіал отримав значну кількість прихильників завдяки своєму унікальному та тривожному художньому стилю, а також здатності викликати у глядачів відчуття тривоги та дискомфорту. Дитина, що могла ненароком знайти цей серіал, безумовно, не могла не налякатись подібною стилістикою та досить дивною подачею сюжету. Загалом у Salad Fingers чимало аспектів, що сприяють його репутації лячної анімації. Стиль анімації Salad Fingers навмисно спотворений, не містить яскравих барв. У серіалі немає чіткої розповіді чи пояснення існування головного героя або світу, в якому він живе. Ця неоднозначність залишає простір для інтерпретації та дозволяє глядачів заповнювати прогалини, що може посилити відчуття неспокою. Загалом серіал досліджує теми ізоляції, психічної нестабільності та розпаду.
Непостійна поведінка персонажа та його специфічна взаємодія з об'єктами та іншими персонажами викликає у середньостатистичного глядача лише огиду. Усе це підкріплюється сюрреалістичними та моторошними елементами, боді-горором та чорним гумором. Якщо ви ніколи раніше не чули цієї мелодії та не бачили цього опенінгу, вітаю! Ви не були травмовані цією обманкою століття. Happy Tree Friends – це мультсеріал, який буквально можна описати вище згаданою приказкою «Не суди про книгу по обкладинці». Тому що те, що здається безтурботним мультиком з веселими звірятками, милою дитячою музичкою та яскравими барвами, насправді містить такі детальні прояви насильства, крові, жорстокості і тортур, що навіть у пилі ви такого ніколи не побачите. І все це прикривається під виглядом простого дитячого мультику. Просто уявіть обличчя батьків чи опікунів, що ненароком увімкнули цей мультик маленькій дитині і назавжди змінили її світогляд. Та й загалом самотужки знайти пару епізодів цього шедевру на Ютубі не так вже й складно. Добре, що хоч на YouTube Kids його нема. Думаю, пояснити, чому цей мультсеріал знаходиться у цьому топі, немає сенсу.
I finally got my cutie mark! I got my cutie mark, girls! Girls, where y'all going?
Поні Мов. Господи, ти мене помилиш, бо мені не прилетіло за це відео. Отже, Поні Мов. Поні Мов – це серія відеороликів, створених Максом Гіларді і опублікованих на його каналі в YouTube з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий роки. Це дуже чорна і неординарна пародія на мультсеріал My Little Pony Friendship is Magic зі звичними для оригінального серіалу героями, однак висвітленими у дуже жорстокій манері. Приміром, коли у моїй маленькій поні Флаттершай це сором'язлива та добра поні, що і мухи не образить, то у Поні Мов це безбашена божевільна конячка, що розчленовує тварин на шмаття, та й не тільки, якщо чесно, тримаючи їх як декорацію в своєму сараї. І це я ще мовчу про інших персонажів, з якими теж повна кабзда. Спершу автор не націлювався робити цілий серіал, однак велика популярність першого епізоду підштовхнула його зробити ще шість серій, не враховуючи додатковий контент, пов'язаний з основними епізодами. Усі серії все ще доступні на YouTube, і їх легко можна на ньому знайти. І коли я кажу легко, то маю на увазі, що необережним дітям як палець об палець вдарити, щоб ненароком на них натрапити. Я так у свій час знайшла усі ці серії і подивилась їх, будучи ще у молодших класах.
Пом'яни мою психіку. На питання, чому подібна чорнота все ще доступна на Ютубі, складно знайти відповідь, оскільки навіть дорослу аудиторію подібний контент не те, що налякати може, але й травматизувати. Що вже казати про дітей. Проте не можу не відзначити, що через призму дорослих жартів, жорстокості і загалом сумнівного контенту висвітлюються й серйозні теми. Приміром, коли Твайлайт приходить до Реріті, у білої поні в бутіку виявляється працює чимала кількість мексиканських емігрантів, яких тримають тут насильно, змушуючи працювати двадцять чотири на сім без нормального харчування та відпочинку. Тобто у цій сцені висвітлюється проблема еміграції, коли безневинних людей змушують працювати у жахливих умовах, подібних до рабської праці, без змоги від цього втекти чи кудись подітись. Реакція ж Твайлайт, коли вона це бачить, певною мірою відсилає на реакцію влади. Вони розуміють, що це неправильно і щось з цим треба робити, проте нічого не роблять.
That doesn't exactly seem ethical, Rarity.
Подібного ще немало у Понімов. Отже, на цьому я краще закінчу, а то на сьогодні вже достатньо подібного темного контенту. Та якщо ви хочете бачити ще подібні відео, дайте мені знати. Чи якщо у вас є власні ідеї з приводу того, яке може бути наступне відео, також цим обов'язково діліться. З вами була Йогурт, усім хорошого дня та мирних ночей.